Євангелизм — це обов'язок всієї церкви, навіть нашої домашньої церкви у Глибокому. Це наш з вами обов'язок.
Всієї церкви, кожного члена,
Всієї церкви, не тільки Руслана чи пастора Джона, пастора Давида, а всіх нас, кожного.
члена свої перше, найголовніше це свідчення особисте.
Тоді
Це свідчення, особисте свідчення.
Чуєте? І з чого починається євангелизм? З особистого свідчення, любі.
Свідчення.
От особисте свідчення — це коли ви починаєте розказувати, да, як ви от зараз пробуєте розказувати, що Бог зробив у вашому житті. У вас є дії, які Бог зробив у вашому житті. Отже, наш євангелизм починається із особистого свідчення.
Найголовніше.